Всім привіт! В цьому відео поговоримо про український художній фільм «Я працюю на цвинтарі». З 15 вересня його покажуть у кіно. І так, давайте поговоримо про нього детальніше. Чи варто його дивитися? Це фільм про архітектора Сашка, який після певних подій в своєму житті іде працювати на кладовище. Він має свою контору, яка виготовляє і встановлює надгробки. В нього величезна кількість клієнтів, кожен із яких переживає особисту втрату. Але сам Сашко – справжнісінький цинік, він на всібіч розкидається іронією. Але одного разу з'являється його 14-річна дочка, яка повертає іронічного татуся до життя. Це драматичний фільм з елементами чорного гумору. Я його вже дивилася, він був доступний до перегляду в червні. І що я хочу сказати? Звісно, якщо захотіти, то можна знайти дуже багато недоліків. Але це дуже крутий фільм з великим емоційним фоном для глядача. Вони заграють з темою смерті, втрати близької людини та апатії на фоні цього. Звісно, що стрічка не настільки жорстока і безкомпромісна. Ціль таких фільмів – зробити глядачеві трішки боляче під час перегляду, але залишити зі світлими відчуттями після цього. Спочатку фільм налаштовує нас на комедійні сцени, а потім розповідає дещо серйозніше, не зовсім зручне для глядача. На мою думку, фільм «Я працюю на цвинтарі» – це дуже якісне та сильне українське кіно, в головній ролі якого Віталій Салій. Він дуже круто справився з поставленою задачею. Взагалі мені дуже подобається цей актор, тому що він завжди проживає свої ролі. Я вам рекомендую подивитися цей фільм, адже він залишить вас з важливими думками після перегляду. Ну і, будь ласка, поставте лайк цьому відео, якщо ця інформація була для вас корисною. До зустрічі!